Всім привіт! З вами сімейний лікар, і сьогодні ми обговоримо топ п'ять причин приймати препарати від гіпертонічної хвороби все життя. Отже, ліки від підвищеного артеріального тиску, тобто гіпертонії, важливо приймати кожен день, оскільки вони допомагають підтримувати стабільно нормальний рівень тиску. Ось кілька причин, чому потрібно приймати препарати для зниження артеріального тиску кожен день протягом всього життя. І перше – це контроль тиску. Ліки не лікують гіпертонію, а лише допомагають контролювати її. Після припинення прийому препаратів тиск може знову підвищуватися. Профілактика ускладнень. Постійно підвищений артеріальний тиск може спричинити серйозні проблеми, такі як інсульти, інфаркти, ниркова недостатність або проблеми з зором. Регулярний прийом ліків знижує ризик цих ускладнень. Третє. Захист серця та судин. Ліки допомагають зменшити навантаження на серце і судини, запобігаючи розвитку серцевої недостатності, атеросклерозу та інших захворювань. Четверте. Поступова дія. Ліки від гіпертонії часто діють поступово і можуть вимагати часу для досягнення стабільного ефекту, тому важливо приймати їх регулярно в один і той самий час, щоб уникнути різних коливань тиску. П'яте. Збереження якості життя. Контроль гіпертонії допомагає запобігти різним фізичним і психологічним проблемам, покращуючи загальне самопочуття і якість життя, оскільки не проявляються симптоми, характерні при підвищеному артеріальному тиску, такі як головний біль, головокружіння, загальна слабкість, шум в ухах, серцебиття і так далі. Якщо є потреба змінити терапію, важливо робити це під наглядом лікаря, оскільки різка відмова від ліків може бути небезпечною для життя. З вами був сімейний лікар. Бережіть себе і пам'ятайте, самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я, а саморозвиток ні.